Так, ну що, будемо проводити слідчий експеримент. Або я зараз буду весь мокрий, або... Вітаю, друзі! Е, верхній план не зважати, то акумулятор від самоката заряджається, це буде в іншому відео. Зараз ем, зразу для любителів писати, що дешевше купити. Так, дешевше купити, але це експеримент. Буду намагатися склеїти ось таку от, такий розпилювач. Суть в чому? Він, якщо зараз на камеру це буде видно, зараз я візьму пінцет, щоб було зручніше показувати. Він ось тут, ось так от тупо тріснув. Не знаю, зараз буду повільно провертати. Я сподіваюся, бо мені лампа блікує зверху і мені нормально екран не видно. Я сподіваюся, що буде видно. Коротше, він тріснув і звідсіля фігачить повноцінно такий гарний фонтанчик, полив. Але самі розумієте, що це не варіант. Так от, е- чого буду клеїти ще раз? <clears throat> Буду намагатися склеїти новим способом. Старий добрий акфікс, нічого нового, але, маленьке але. Але заключається в наступному, що для з'єднання <clears throat> просто афіксом, це може бути, по-перше, бути термопластик, він афіксом не візьметься, а по-друге, <clears throat> шансів небагато. Так от, пінопласт. Ось так от, все просто. Побачив цікаве відео, де людина пінопластом, за допомогою пінопласту, верніше, заклеює, в принципі, шланги е, пластикові, ну, труби фактично, якщо розібратися. Шланги це неправильно буде сказано, труби. Треба нам, можна, в принципі, не різати, що я звращаюсь, він ламається гарно. Треба нам шматочки пінопласта, зубочистка, відповідно, або щось на кшталт того. От такі невеликі шматки, але їх треба буде багацько. Бо самі розумієте, пінопласт гарно плавиться. Но плюс до всього цього, то що він плавиться і він стає потім дуже в'язким. Коротше кажучи, експериментуємо. Беремо афікс, не дихаємо на пінопласт, бо він розлітається. Так, і починаємо. Мабуть, почнемо. Я одягнув спеціально бінокуляри, щоб було видно. Ну, коротше, почну з самого початку, але там нема тріщини. <clears throat> Беремо шматок пінопласту і кладемо сюди. Зразу його отак от заляпуємо афіксом. Е, <laughs> прикольно, зубочистка зламалася. Дуже потрібний момент, вона зламалася. Коротше, берете нову зубочистку.
Так от, от, він починає плавитись. Зараз повільно, поступово. Його треба трошечки розтискати, тому що афікс його просто покриває. Верхній у нього слой розправляє, розправляється, розправляється, да, розплавляється, а низ залишається все одно бульбашками. А нам треба зробити з нього однорідну масу. Кашицю таку свого роду. От, бачите, він стає вже, вибачте за порівняння, як соплі або як крем. Так буде, мабуть, порівняння більш правильне. І ми його беремо отак от, перемішуємо далі з клеєм і накладаємо кубку-малюбку. Зразу раджу, фіксатор не використовуйте відразу. Фіксатор можна при бажанні, якщо ще не застигне клей, використати потім. Поїхали далі. Можна зразу на необхідний нам шмат пінопласту. Тобто він вже тримається, вже афікс не тече. Якщо ви зараз бачите, він тече, то коли я пінопласт перемішаю з ним, він перестає текти. Чому саме клею цю леєчку, розпилювач, якщо точніше? Тому що тут тиск, великий тиск. Вода, скільки там, не знаю, один, два цих, як їх, в чому вода вимірюється, забувся, нормально, атмосфер. Е, відповідно, може три атмосфери, чи що, коротше, нагадайте, в чому вода вимірюється, бо я щось тупанув, забувся. Е, так, і відповідно, що якщо з'єднання буде ненадійним, то його порве нафіг тут. Да, і не забувайте перед тим, як наносити клей, спочатку в будь-якому випадку обезжирити, зачистити і може ще раз обезжирити нафіг. Щоб наверняка. Те, от починається. <laughs> Пі-пім. Да, і е, якщо досвіду роботи з клеєм нема, раджу використовувати перчатки, тому що це така зараза, що можна і пальці склеїти, і обережно з очима. Якщо десь афікс потрапляє на елемент, який він зразу плавить конкретно, зразу, він починає диміти, в прямому сенсі слова диміти. І можете отримати опік очей. Ну і відповідно в очі взагалі обережно з клеєм всім. Бо можете наробити бяку.
Так, ну я сподіваюся, що мій експеримент буде вдалий. Я результат обов'язково покажу в кінці відео. Для вас він буде через хвилину-дві умовно, так? Для мене зрозуміло, коли клей висохне, я доберусь до шланга. Опа. Іди сюди. Ні, тут сюди не течеш. Ти мені перемішуєш пінопласт. Так, ну, в принципі, я, мабуть, зараз... Зрозуміло, я дійду до кінця сюди аж, так? Суть відео зрозуміла. Я зараз це от доклею. І зупиню, закінчу, повністю заклею, покажу, як я заклеїв до кінця. І, відповідно, вже покажу результат в роботі. Якщо відео для вас буде корисним, будь ласка, вподобаєчка, отак. Підписочка, якщо досі не підписані. Можете поширити відео друзям. Допомагає розвитку каналу, коротше кажучи, допоможіть, будь ласка, вам не складно, а мені корисно. Буду намагатися знімати, знімати більш цікаві і корисні відео. Тим паче на каналі, я вважаю, на мою суб'єктивну думку, є на сьогоднішній день вже багато різних цікавих і корисних відео. Як бачите, я знімаю все умовно вживу, без всяких монтажей і тому подібного, тому вважаю, що такий контент теж повинен бути цікавий. Хоча люди дивляться картинку, як правило. Людям не цікавий реальний досвід. Люди чомусь звикли бачити картинку і не хочуть навіть задуматися, що не завжди те, що показують на відео, відповідає дійсності. Так, куди тікаєш? Ну, як бачите, зараз вже з перемішаним пінопластом афікс не такий рідкий. Зрозуміло, що сам по собі клей застигає поступово. Але в будь-якому випадку він стає не такий рідкий. Тут от де в мене ущілина, бо вона тріщина отут, от, чітко по контуру. Я там логічно, що клею багато не буду е, перемішувати з пінопластом, просто так, щоб воно туди не тікав клей зря. Тобто більш напхаю пінопласта для того, щоб воно там трималося. <clears throat> А от там, де сама тріщина, от там я напхаю клея і пінопласта добротно. Ну, всі ущілини я, відповідно, замішую пінопласт.
Можна, до речі, у мене є ще така ідея раді фіксації, щоб клей не, у вас так само, як у мене не тік зараз. От. Я думаю, що, кстати, я зараз так і зроблю. Можна заради фіксації банально от той шмат туалетного папіру, який підклав, можна його сюди, тоді я зараз перемішаю. Покласти умовно як свого роду марля. І армування буде. Ну, вам головне запам'ятати, де у вас був клей, де вам треба далі наносити буде. Так, е, мабуть, на пінопласт краще. Де, де наш <clears throat> армувальний? Отак от. Пінопласт відчепись. А клей ми закриваємо ось так от. Знову ж таки, повторю для тих, хто зараз увімкнув відео посередині, є такі. Я роблю експеримент. Я не займаюсь, як можна, в принципі, вважати ерундою і е, клею лейку, яку можна купити, розпилювач, вірніше, який можна купити, і він коштує недорого. Час дорожче в нашому житті. Я просто, розумієте, будь ласка, хочу для себе усвідомити, чи буде <clears throat> отак заклеювати афікс, чи ні. Чому? Тому що якщо він буде заклеювати, це буде користь в майбутніх моїх ремонтах електроніки, де фактично корпус може коштувати як пів пристрою. Особливо це в ноутбуках. Тому що в ноутбуках я, наприклад, часто лагоджу корпуса і використовую афікс. Але е, фіксацію там сіточку вставляю спеціально армувальну і так далі. Ну, буває так, що багато клею не нальєш, і відповідно фіксація його погана. А от якщо, перемішавши отак пінопласт, якщо він буде витримувати тиск на розрив, то відповідно він буде витримувати і фіксацію корпуса. Коротше, сподіваюся, що я не дарма трачу час. І всього буде якийсь толк. Я, коротше, поки лялякаю з вами, бачу, що я вже до кінця майже доробив. Тут головне перемішати гарно пінопласт, щоб не було у вас бульбашок, тому що, ну, бульбашок пінопласта я маю на увазі. Шариків, коротше, пінопласту, тому що толку не буде від вашого клея, ви просто наляпаєте пінопласта і все. А нам треба не просто наляпати пінопласта, а зробити таку, типа, я не знаю, Жвачкою. Давайте будемо культурно висловлюватись. Покрити його жвачкою. Так, цей шмат відірвемо. І во-во-во, про що я казав за перчатки. Коротше, то я потім. Це можна потім, в принципі, при бажанні обережно обробити, <clears throat> не знаю, наждаком і так далі. Ну, це ще не кінець, тому що от ці кінці, кінці торчачі я зараз буду ховати. Треба, щоб воно руку не різало, як мінімум потім. Якщо, це, звичайно, я не зараз буду робити, якщо воно дійсно буде тримати і буде це працювати. Спочатку перевірю, а там вже можна і по приколу. Бо це ж знову ж таки часу не вартує, проще купити. Бо за цей час, поки я знімаю відео, я б вже заробив грошей. Ну, в моєму випадку. В вашому випадку, можливо, воно і вартує того часу. У кожного своя фінансова ситуація. Нікого ні в чому не перемагаюсь, не впевнити, не, господі, не переубедити. Як українською переубедити? Слухайте. Переконати, все, фуй. Я просто недавно, <clears throat> як чуєте, горло хрипить, трошки прихворів. І чесно, сподіваюся, що це був не ковід, тому що не схоже, але так став гальмувати після цього, просто жесть. Ну, організм ще трошки змучений. А ще й плюс грьобані рашисти зі своїми дронами, ракетами і так далі не дають висипатися тварі. Відповідно, все навантаження на організм таке не дуже гарне. Тобто, як бачите, от він стає дуже-дуже в'язкий після перемішання. Але, знову ж таки, там, де у вас іде розрив, кстати, можна не зубочистку, можна щось інше, більш плоске, бо бульбашки пролазять зараза через зубочистку і ідеально не перемішуються. Так. Ну і, мабуть, туалетний папір, або що ви там будете використовувати для умовного армування, заздалегідь наріжте, щоб було зручніше. Так, ну, коротше, я майже закінчую. Тому вже дописую відео до кінця. Тирет. <clears throat> Єдине, що може бути ще В моєму випадку пінопласт перемішую я вже на основі, з якої я клею. А в вашому випадку, в залежності, що ви там будете перемішувати, може якийсь колпачок для замішування і так далі. Ну і не забувайте, що, а, чого фіксатор не бризкати відразу. Тобто отут не фіксувати фіксатором. По-перше, клей у вас як-не-як, але трошки пластик під'їдає, якщо це не термопластик, звісно. Бо от на рахунок я, кстати, оцей от більший експеримент ще й для термопластику. Бо попросив мене сусід щось йому порадити, чим заклеїти термопластик. А я навіть не знаю, крім того, що паяльниками переплавляти і додати шматки пластика. Е, кстати, якщо хтось знає, чим заклеїти термопластик, наприклад, на корпусі праски. Корпус праски Акфікс не бере, він лопається тільки так. Е, так от, до чого веду. <clears throat> Хто знає, що чим заклеїти термопластик, порадьте, будь ласка, може якийсь клей гарний знаєте. Е, зразу кажу, дихлоретан теж ніфіга не розплавляє, термопластик не допомагає. Там зовсім інша структура пластика. І якщо отаке от перемішування клея з пінопластом зможе заклеїти термопластик, це великий плюс. Тому що буває, знову ж таки, праски ті ж самі приносять тріснутий корпус. Заходиш до постачальника, дивишся корпус, там, блін, дев'ятсот тисяч гривень частина пластика. І думаєш, да ну нафіг, коли праска коштує три тисячі. Хто таке буде лагодити? Ніхто. Відповідно, клієнт залишається з тріснутим корпусом. Рідко-рідко буває таке, що рідко місце, де є, там можна відламати шматки пластику з іншого донора і заплавити, якщо це дозволяє декоративно. А якщо не дозволяє, то і так і є. Тому, якщо хтось знає, чим термопластик заклеїти, порадьте, будь ласка, буду вдячний за пораду. А, так от, сусід попросив порадити, чим заклеїти йому термопластик. Там вигляд не важливо, там головне, щоб тримало. От якщо така от суміш буде тримати, то буде чудово, і сусід буде вдячний, і я буду знати, що таке можна зробити. В чому, де, кстати, саме цікаво, що е, відео побачив випадково, індус там якийсь заліплював труби сантехнічні. А, причому труби під тиском. Не знаю, ну там, знову ж таки, там для картинки було зроблено. Там у нього все гарно тримало і нічого не порвало. Єдине, що у нього якось пласт, цей пінопласт плавився, ну, зовсім швидко. У мене, як бачите, він якось кульки залишаються. Хоча він використовував такий же самий клей, ну не афікс, правда, у нього там якийсь свій був, ну, я думаю, що це не важливо.
Ну, знову ж таки, відео там може бути прискорене, хоча руки, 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 да, руки, рухи. Рухи у нього е, були не швидкі, тобто як от я заклею зараз без монтажу. Там просто, просто чому я кажу, що я не люблю відео, де просто картинка, а люди багато люблять, бо там тупо звук вставили, в плані мелодію вставили, і можуть зробити кучу монтажу, а по факту ніфіга воно не спрацює. Я ж намагаюсь вам показати, чи воно реально спрацює. Якщо воно спрацює, буде, ще раз кажу, прикольно. Я очікую, що спрацює, тому що в'язкість клею стає в рази така більше. Чому? Тому що коли клей саме такий от в'язкий, як в цьому випадку він стає, то е, акфікс я маю на увазі. Не якийсь любий клей, а саме акфікс. То тоді у нас виходить що? Виходить, що е, на розрив. Ну це я так думаю, я не впевнений. Це моя, знову ж таки, суб'єктивна думка, можливо, хибна. Але мені здається, що на розрив він тоді стане більш надійним. Тому що просто акфікс сам по собі, якщо десь великий тиск, то він тріскається. А тут я сподіваюся, що він не трісне. Да, трошки, звісно, бульбашки пінопласту погано перемішуються, треба щось подумати буде. Якщо це запрацює, звісно, чим його перемішати в майбутньому. Так, ну, коротше, шмат можна звідсіля відірвати. І отакий десь. Нахльост. Сюди запхав. Тріщина у мене тут. І ось так. Так, тепер. Тепер я додам зверху вже звичайний шар клею. Шар, слой, слой, шар. Коротше, щось додам. Для того, щоб цей туалетний папір зверху був теж покритий. Ну і відповідно можна буде, якщо воно буде окей, вже час витратив, то шліфанути принаймні клей буде легше, ніж просто торчащий туалетний папір, він його порве просто. Так. А от тепер після цього вже можна і фіксатором. Так, я от не пам'ятаю, чи була тріщина тут. Ну, якщо була, воно покаже. Якщо не була, то відповідно не була.
Так, чекаємо короткочасної фіксації. Да, і на пінопласт не бризкайте, бо він розлетиться нафіг, будете збирати потім. Ну, а, і е, з клеєм Акфікс зразу порада. Е, хімічний сволоч, конкретно фіксатор. Теж. Це порада. Фіксатор, е, гадость та, ще поміщення ви провітрюєте, відкриваєте вікна зразу. А взагалі краще на вулиці прискайте. Ну, у мене відкриті вікна, я на протязі сижу. Кстати, може так і захворів. <clears throat> До речі, робота з афіксом ще та гадость. І отак ще натискаю, прочищаю, щоб не засихав. Я все одно періодично засихаю. Так, ну ось так. Коротше, для вас секунда, для мене не секунда. Якщо запрацювало, з вас лайк, підписка, подобайка, випрошую. Лайк нафіг. Подобаєчка, підписочка. І чекайте, зараз продовжу.
Two hours later.
Так, ну що, будемо проводити слідчий експеримент. Або я зараз буду весь мокрий, або воно буде тримати. Зараз взяв, відкриваю воду. Так, головне зараз не бути весь мокрий. Поки тримає. Ну що? На диво. От, будь ласка, тиск. Тиск є. Ну, шланги, як бачите, тиск. Пускаю. Ну, водички не видно. Невже тримає? Ну, мабуть, щось з цього да буде. А ну ще раз. Полив пішов. Газон каже дякую. Пускаю. Тримає. Так, ну що, в принципі, експлуатація покаже, але поки, будь ласочка, ні одної крапельки немає. Все чудово, все замечательно. Так і діє цей спосіб заклеювання. Ну що, наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайку, традиційно дякую за підписку. Слава Україні і до зустрічі!